Слава Україні! Сьогодні поговоримо про пачку на кланбоса, ІНФІНІТІ пачку, яка набиває дуже багато шкоди. Так, це пачка через Віксвела, і так, це пачка через нового героя Тита Чорноперого. І перш ніж перейти до відео, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також, якщо потрібна будь-яка допомога, то пишіть сюди. Ну і тут активно спілкуємось. Отже, що ми будемо робити, на що ми будемо дивитися? Пачка. Йдемо для початку на п'ятого кланбоса, натискаємо на авто. Значить, запуск. Все на авто, ніяких налаштувань супер по швидкостях не потрібно. Е, всіх можна замінити. Всіх, всіх трьох. Криска, Мікаге і Валерій можна замінити. На героїв, які продовжують дію ваших бонусів. Тут е, Віксвела також можна замінити на Брогні. Більше я не пригадую героїв, які роздувають у нас щити. Отже, Віксвел або Брогні. Ну і Тит, його замінити неможливо в цій пачці. Е, показую, як пачка налаштована. Все заради того, щоб продовжували, продовжували щити. А три відключаємо, бо лупить він А два і набиває дуже багато за рахунок ось цього от навику. Ну і Криск ось так. Всіх показав, пізніше покажу, як одіті. А зараз просто покажу, що відбувається на п'ятому кланбосі. Тоді ми перейдемо до шостого і в кінці відео покажу, як всі одягнуті. Набивають дуже багато. Якщо ви побудуєте пачку, що можуть вистояти весь бій, то вуаля, бух! Ха-ха, мільярд! Ха-ха. Як вам таке? Е, що я думаю? Що, скоріш за все, що його поріжуть. Е, щось з ним зроблять, тому що, ну, герой набиває нереально багато. Але поки що можна використовувати. Найбільше раніше набивали пачки через Віксвела і Геоманта. Це було багато. Станом на сьогодні Тит його просто перевершив в рази. Про, це просто в рази. Мільярд. У вас набиває так пачка? Мільярд. Ха. А тут набиває. І отже, подивимося, як проходить бій на початку частинку і потім перейдемо в кінець. Так, не натискаю швидкий бій, бо хочу показати в кінці, самому цікаво, навіть не бачив реально, скільки будуть, по скільки будуть летіти плюхи в боса. А набивати мають дуже багато. Що ще можна збільшити? Ще можна збільшити, припустимо, Валерій замінити на грішницю, або на героя, який буде вішати м, вішати слабкість. Тоді, тоді ви будете мати ще додаткові штрафи і будете набивати ще більше. Але е, мільярд і так забагато. Немає сенсу мені е, давати ще зараз грішницю, качати на шістдесят. Качати на шістдесят заради того, щоб е, просто її поставити на кланбоса. Якби мені тут не вистачало шкоди, одна справа. А так, в принципі, все нормально. Тому, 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 тому нормально і я задоволений. Не буду качати, спочатку думав, але зараз розумію, що не буду. Можна поставити, так, півтора мільйона. Можна поставити сюди хіба що ще брогні, щоб швидше роздували щити, але і так достатньо. Е, бажано вдіти когось в сет, е, який дає нам щит. Також доволі класно допомагає, тому що ви вже зразу зі щитом. Так, сто шість тисяч. Зараз чекаємо ще одну плюху з А два. І, і, і будемо, будемо, будемо переходити в кінець бою. Ага, мільйон сто. Ну, знову ж таки. Знову ж таки, пачка просто, як на мене, шикарна. Без підгонки, всяких чітких швидкостей. Просто лупасять. Просто лупасять так, що шуба завертається. Реально нереальний герой. Тому думаю, що <laughs> недовго ми будемо ним тішитися. Так, ще одна плюха і йдемо в кінець бою. Давай, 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 давай. Бух. Вже два мільйони чотириста. Восьмий хід. Починає, починає набирати. Можна давати ще багато біжутерії на скорочення перезарядки. Це також буде допомагати. Можна взяти інших ще героїв також, які будуть скорочувати перезарядку. Але, в принципі, ну, який сенс, якщо ви набиваєте мільярд, е, бос має здоров'я менше, <laughs> ніж ви набиваєте. Тому, тому просто беремо і насолоджуємося допоки, говорю ще раз, не порізали. А то, що поріжуть, ну, е, за моїми відчуттями, тисяча відсотків. Чи це буде правда? Не знаю. Ну, побачимо. І добре, тоді будемо переходити в кінець бою. Так, секунду мушу включитися і дещо сказати. Якщо би це був у вас стандартний анкіл, ну, просто для прикладу, анкіл у нас стоїть п'ятдесят ходів на кланбосі. В нас зараз сорок сьомий хід, і як бачимо, просто шкода шалена. Просто космічна. Е, який плюс ще цієї пачки, я не сказав, до, до речі, що в нас тит іде темної стихії, і йому байдуже якої стихії кланбос. Тобто слабких ударів не буде. Тому, тому це дванадцять мільйонів прилетіла плюха. дванадцять мільйонів. Ми вже набили <laughs> двісті п'ятдесят мільйонів. двісті, ну, двісті сорок чотири мільйони за п'ятдесят ходів. Це стандартний ваш анкіл. От стільки стоїть ходів. Тому круто, і будемо йти в кінець бою. Так, залишається не зовсім багато ходів. А скажіть, а то, то вісімсот п'ятдесят чотири мільйони то багато чи то не дуже багато? <laughs> одинадцять мільйонів плюха. Ну, побачимо зазвичай. Я знаю, скільки вже набиває, бо вже декілька днів я цією пачкою лупасю. Має ще трохи бути набито. Не знаю, як на мене кажуть, це зараз пачка, яка набиває найбільше дев'ять шістсот е, штрафи. До речі, чим добра тут Мікаге? Тому що вона скорочує дію штрафів на ваших союзниках і збільшує дію штрафів на вашому ворозі, тобто на владиці демонів. І це дуже класно, коли от, е, з пасивного навика Криск наклав штраф захисту на один хід, і Мікаге продовжує. Не знаю зараз, ні, зараз не той хід. Зараз це був блендер. Але зараз вона буде продовжувати, бо все рівно на, на є штраф захисту. І не, ні, ще ні, ще ні, ще ні. Так, вона встигає, вона обганяє. От, вона продовжила, вона скоротила. Тому дуже воно класно все працює в комплексі. Єдине, що тут я би замінив, я би замінив Валерій на грішницю. Е, грішниця в нас дасть слабкість. І тоді виходить, що ми маємо штрафики. Ще би когось одів в сет отрути. Так, по максимуму вижати, так, щоб аж шуба заверталася. Е, все-таки рарку би брав, бо багато, бо є завдання для нас використати рарку на клан боса. Саме для цього тут є Валерій, або була би грішниця. Ну і ще один нюанс, що можна навіть пробувати з трьома продовжувач-, продовжувачами. Наприклад, це Віксвел, це Мікаге, це Криск. Щось мало набили. Щось маловато, щось мало бути більше. Е, і, наприклад, взяти сюди би ніндзю. Було би також доволі цікаво. Не знаю, чи вистачить, бо насправді я не дуже підганяв по швидкостях. Реально не підганяв, не підганяв, просто взяв все, що було. Зараз ви побачите, як вони одіті, то теж доволі цікаво. Е, що можу сказати по шкоді? Набивають більше.
Мільярд набивають. Набивають, скріни скидував в Telegram. сорок хвилин. сорок хвилин. Насправді мільярд вони мають набивати. Тому, тому, тому. Е, що тут в нас ще є? Що в нас ще є? Як вже бачимо, починаються, починають появлятися перші пачки також з титом. До речі, Брогні, до речі, Віксвел. Доволі також непогано. І давайте подивимося по героях, як одіті і що до чого. Так, всі тут. Отже, Мікаге. Мікаге взагалі аренна. Максимум швидкості, трохи точності і все. До речі, захист не забуваємо. Вона має, вони мають бути доволі жирненькими, щоб не падали. Е, пода, дар. Не дар. Реліквія. На скорочення шкали ходу. Вона що їй така реліквія? Ну, не, не добра, <laughs> не добра, але яка є, все показує, яке. Е, дар, моторошний прояв на посилення аури. Таланти ось такі. Криск. Таланти. Дар, чудотворне зцілення. Без реліквій. І амулет першого рівня. Як вам так? Отак от. Просто отак. І сет замовляння. Сет замовляння це взагалі-то для гідри, ну, але сюди також підходить. Чому б і ні? Віксвел. Сет реакції працює доволі непогано і можна використовувати. Ну і сет швидкості. Максимум швидкості даємо трохи опору, трохи точності. Опір взагалі е, класно для гідри, щоб не крали бонуси. В Криска, до речі, аналогічна ситуація, тільки зараз чогось маловато, треба збільшити трохи. Е, значить, і амулет, і перстень йдуть на перезарядку. Також доволі непогано працює. Реліквій нема. Дар чудотворне зцілення. А до речі, а ще я ні в кого, ні в кого. Не чудотворне зцілення. Давайте ми змінимо його на, якщо можна, безкоштовно, на струс. Чому ні? Буде ще прилітати додатково. Таланти ось такі. Валері не докачав. Ну, достатньо. Достатньо. Дар фантомний дотик без реліквій.
Як бачимо, як бачимо, восьмий рівень, дванадцятий рівень. Не докачав, ну набувають, справляються. Е, до речі, гліфів взагалі, гліфів нема. Але даємо все рівно, дав на критичну шкоду, ж хоча б щось е, набували, але як бачимо, вона набуває цілий ніц. Сет, який дає нам щит оборони, також дуже класно, того що ви саме його також роздуваєте Віксвелом. Враховуйте це, що бажано комусь давати, можна давати ще сет комусь отрути, і це також буде класно. Ну і зірочка, Тит Чорноперий. Як бачимо, <laughs> восьмий рівень, чотирнадцятий рівень, дванадцятий. Гліфів нема. Просто гліфів нема, часу доробити нема. Нема ресурсів, нічого нема. Все вижало цей, хотів забрати душу, але і не забрав. Тут також можна збільшити на критичну шкоду. Бачив, не дають критичного шансу. Бо, в принципі, в принципі, під о, наш головний навик тен-тен-тен-тен-тен завдає критичного удару, якщо перебуває під дією щита. А під дією щита він перебуває постійно. Тому, та якби і не треба, але я даю, бо ще багато він атакує з А один. Також щось там набиває, хоча книжки тільки в А два залетіли і так залетіли чітко туди, куди треба. Саме під відео, бо книжок більше не було. Чи робити, чи не робити, справа ваша. Напишіть, як він, якщо ви зробили без, чи працює, чи не працює. Дав жорстоке катування. В принципі, якщо ви б'єте після, після е, того, як е, вже всі вдарили, так як, наприклад, я сьогодні, можна і дати, можна дати спустошення женці, е, женця. Він буде з'являтися і буде гатити. Також доволі непогано буде, буде, так і зроблю. Так і зроблю. Е, заміню я одну зірку купив, п'ять зірок не добив, ми вже, мабуть, це побачили. Е, значить, реліквія така, таланти такі, недокачані, звичайно ж, недокачані. Що тут ще сказати? Просто зірочка. Коли його поріжуть, я не знаю, але <laughs> за відчуттями дуже швидко. Дуже швидко. Тому що, ну, це просто е, надзвичайно велика шкода і, ну, гаратає, гаратає, просто гаратає.
Що ж, ось таке получилося відео. Пишіть, як ви фармите кланбоса. Для початку йдемо по кланбосі. Згодом я постараюся доробити ще пачки, кудись його запхати і на гідру попробувати, і ще кудись. Ну, але треба прокачати хоча б артефакти. Пишіть, як ви фармите. Можливо, ви робили також тита, можливо, ви також вже використовуєте, можливо, ви не знаєте як. Кажу, прив'язок жодних нема. По швидкості бажано зробити швидше. Ну, так вийшло, як бачите. Ну, є, є куди, є куди розганяти. Є куди розганяти, нема коли розганяти. Ну, але. Тож, всім дякую за перегляд, всім дякую за коментарі. Ну і підписка. Підписка, підпишіться. тридцять відсотків підпи-, підписаних дивляться. Все решта не підписані. Що, це ж не так складно. Всім дякую за перегляд, все буде Україна і до нових зустрічей.